Сьогодні колега мені щось знову підкинув. Давайте ж підемо, подивимось нарешті. Вже аж самому цікаво подивитись. Фух. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі вже 84-та серія моєї постійної невід'ємної рубрики мого каналу «Розпакування посилок». І сьогодні до мене прийшла посилочка від колеги, як завжди, за що йому, звісно, вельми дякую. Ну і тому давайте ж нарешті візьмемо і подивимось. По упаковці, звісно, вже, в принципі, зрозуміло, що це все купувалося діло на Макскалі. Мій колега полюбляє в того чоловіка купувати, скажімо так. В принципі, нормальний магазин. Нічого гидотного про нього не скажу. Ну, давайте ж подивимось. Ну ось. Так. Клапани розкриваємо. Ну і купа газеток. Так. О. Дивіться. Хе. Цікаво, цікаво. Ну, ось детальніше. Так, що ми тут? А ми тут маємо непогані, цікаві речі, я хочу сказати. Ну, наразі більше там нічого такого цікавого немає. О, це цікаво. Це цікаво. Це у нас три поліцейських. Поліцай, один карабінери.
Американець і також ЗІС сталінський. Ну що ж, подивимось. Спершу давайте на ЗІСок. Це, наскільки я бачу, ЗІС 101А. Модернізований, в принципі. Такого в мене ще не було, в принципі, в колекції. Цікава машина. Ось. От. Вимальовується морда його. Мордаха. О, ЗІС 101А. Така от моделька, це вже давня моделька, це автолегенди, це ще теж ще на початках, скажімо так, вони виходили, тому така моделька у всіх є, це просто заповнений пробіл, скажімо так. Взагалі 101 ЗІС у мене є, тільки в мене є 101, просто 101, звичайний. От, а це вже пізній. Тут трошки інакша морда йде, і я не пам'ятаю толком, що там, як там було, але наскільки я знаю, тут, здається, ще і потім двигун ставився. Ну, бо тут інакша йде решітка. Ну, цікава моделька теж непогана така. Що. Ну, така. Гарна моделька. Добре, дивимось далі. Що подивимось? Давайте подивимось Опеля. Наскільки це, я знаю, це Opel Капітан. Це поліцейські машини світу. Так, правильно, Opel Капітан. Теж досить таки давня моделька, це ще як вони теж на початках виходили, я вже пам'ятаю цей Opel. У мене були деякі поліцейські, як би були, тому що я ще пам'ятаю, купували мені перший випуск, там був Ford Fairlane, здається. Так, от нагору їх поставлю. Я ще пам'ятаю там оту картонку велику, на якій там були анонси. Ну, знаєте, як в автолегендах і тому подібне. Автомобіль на службі. То там, пам'ятаю, цей Opel Капітан був, ще всякі модельки, там ще буклетик є, в мене зберігся. Там цікаві модельки були. Ось така гарна машина, дуже нагадує Волгу 21. Ну, теж цікава моделька, така, ну, у всіх, в принципі, є. Так, а ось це вже цікавий експонат. Це вже у нас іде, бачу, Fiat 238. Оце такий у мене був, якого я благополучно поламав, будучи малим. Точно ж такий же. І купувався він якраз тоді. Мені, пам'ятаю, мені його тоді купували, і в мене там ще від нього навіть зберігся журнальчик. Якраз в цьому столі там, у цій тумбочці, в мене є там журнальчик. Від нього, ну, діставати вже не буду. Та що ж ти будеш робити? Тут не. О! О! Дістав я його з полону. Ну, Фіат теж цікава машинка. Згадується, до речі, фільм ці, як вони, "Італійці в Росії". Там такий санітарний був, там на початку фільму. Головні герої на такому їздили. Ну, йдемо далі. Це, наскільки бачу, Ford Crown Victoria. Ну так, все правильно. Ford Crown Victoria. Новий. Це якесь щось, якісь поліція якогось із їхніх штатів. Тут не написано. Ну, дивимось, розкриваємо. Теж, ну, це все давні модельки, я ж кажу, повторююсь, такі у кожного поважного собі, як то кажуть, колекціонера такі 100% є. І тут, ну, в принципі, я ж кажу, колеги мені, як завжди, просто заповнюють пробіли, дякуючи їм. Ще і зараз такий військовий час поповнюється моя колекція. Вони мене досить таки добре виручають. Не люблю я ці блістери розкривати, але що ж ти зробиш? І розкриваю їх саме таким чином, тому що. О, тут ще навіть ще такий блістер є. Тому що потім, якщо десь буду фотографувати на природі, знімати, досить зручно так їх розкривати, скажімо так. Інакше виходу я не знаю. Ну, отак от Ford Crown Victoria. Гарна моделька, гарна машина така. Сучасна більш. Ні, ну вона не геть сучасна, це більш вже така, ну. Це, я не знаю, це років 90 десь. Бо в американців, само собою, такі машини з'явилися раніше, ніж у нас. Така історія, таке поповнення. Що ж, хочу вельми, вельми подякувати колезі за такий гарний подарунок. Класні модельки. Я як завжди в захваті. Ну і давайте ж, певно, це все діло підемо поставимо на своє місце.
Та й така ось історія. Що ж, я вже тут місце безпосередньо підготував. Ставимо. Зісок поставлю до своїх представницьких цих лімузинів. О, ось так от. Тут буде він стояти. О, ще й такий теж є. Був відкопав із батькової військової форми такий серп і молот гудзик. І вставив товариш Сталін. <laughs> Їздить. Так. Опеля капітана вирішив я ставити ось тут між Холденом і Чекером. Ну, хоч так хоч. Фіат вирішив поставити ось тут. Ось тут буде стояти. По крайній мірі. Не люблю, як не їздить, ну нічого, потім поправлю. А Форда поставлю я в самий край, бо хай стоїть ось тут. От. О, це наскільки я вже вивчив трошки матеріальну частину, скажімо так. Це, виявляється, поліція Мексики. Це італієць, німець. В зошитках, звісно, все вже занотовано. Я вже записав лютим. Посилка хоч і вчора прийшла, забрав тільки сьогодні. В колекції вже 271 моделька. Вже колекція росте потихеньку, вже хоч щось. Хочу знову ж, звісно, вельми подякувати колезі за такий гарний, шикарний подарунок, як завжди. По традиції, це вже традиція. Ну і певно на цій ноті я вже буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!